C D Projekt повідомила, що новий Відьмак вийде не швидше дві тисячі двадцять сьомого року, та чи будуть розробники користуватись штучним інтелектом при створенні майбутніх ігор серії. Сьогодні розповім про всі актуальні новини, про що повідомили розробники останнім часом. Чудово, що вони не мовчать, а активно діляться інсайдами розробки. Тож підписуйся на канал, тисни лайк під відео, якщо воно тобі, звісно, сподобалось. Погнали! Розпочну з того, що підтвердили розробники про те, чому гра все ж не вийде у дві тисячі двадцять шостому, про що я розповідав в нещодавньому відео по Відьмаку чотири. У рамках фінансового звіту за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року представники студії заявили, що активна розробка гри почалась наприкінці двадцять четвертого, а отже чекати на реліз раніше кінця двадцять шостого року не варто. Фінансовий директор Петро Нелюбович наголосив, що студія не оголошує точних термінів, але інвесторам важливо розуміти, що гра не встигне вийти до завершення першої фази програми заохочень сі ді пі ар, яка закінчується відповідно тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. З урахуванням масштабів проєкту та ранньої стадії виробництва, подібна затримка була очікуваною. Розумію, що всі очікували, що гра вже наступного року вийде, адже про це й розповідали самі розробники, наскільки сильно вони самі хочуть випустити гру якомога швидше. Але тепер очевидно, чекати Відьмак чотири доведеться ще як мінімум два роки. Хоч це й підтверджена вже інформація, но очікувати, що гра сто відсотків вийде в зазначений термін, точно не варто. Можуть ще бути переноси, так що чекаємо на дві тисячі тридцятий рік. Ця новина офіційно встановлює той факт, що всі срачі по першому трейлеру були марними. За два з лишком роки початковий концепт змінюється настільки, що підсумковий результат не матиме нічого спільного з тим, що вони показали у сінематиці. Тож всі, хто казав, що Сірі виглядає в тому трейлері якось не так, без паніки, адже в них тепер є більше часу, щоб якось переробити її зовнішність та докрутити графоній. Ну, знову ж, говорячи за графіку, хто взагалі знає, яка там буде графіка? Нам і то показали один сінематік, в якому точно були ті чи інші графічні пробіли, та гра не буде виглядати так, як там. Говорячи про штучний інтелект в іграх, сі ді пі ар сказали, що в жодному разі не будуть якось ним користуватись. Знову ж таки, дивлячись, як зараз ним користуються інші студії для створення своїх ігор, витікає питання, а чому власне і ні? За його словами, команда справді досліджує потенціал штучного інтелекту.
Але не наголошує на генеративних моделях через можливі юридичні проблеми. Генеративний І І досить складний у контексті прав на інтелектуальну власність та інші аспекти. Тому на даний момент у The Witcher чотири та інших проєктах CD projekt Red його використання не передбачено, заявив Новаковський. Побоювання студії пов'язані з неясним правовим статусом штучного інтелекту. Багато великих компаній, таких як Getty і Valve, вже відмовились від його користування, побоюючись юридичних ризиків. У C D Projekt Red не виключають перегляду своєї позиції в майбутньому, якщо законодавство стане більш певним, але поки що вважають за краще покластись на традиційні методи розробки. Крім The Witcher чотири, польська студія активно працює і над ремейком першої частини Відьмака, що створюється паралельно з новою грою. На тлі цього постає питання, наскільки дві команди зможуть ефективно впоратись з такими амбітними завданнями. Як повідомив генеральний директор C D Projekt Red Міхаїл Новаковський, команда, що працює над ремейком, тимчасово інтегрована в процес розробки Відьмака чотири. За його словами, це рішення допоможе створити необхідні інструменти та напрацювання, які значно прискорять і спростять створення оновленої версії першої гри. Ремейк курирує польська студія False Theory, але через технічні обмеження її невелика частина наразі допомагає основній команді сі ді пі ар. Раніше ця ж студія повідомляла, що ремейк Відьмака буде побудований на рушію Unreal Engine п'ять, знову ж таки на самому сучасному. Розробники зазначають, що активно працюють над його адаптацією, що він проходив для створення рольових ігор з відкритим світом, що може вплинути не тільки на Відьмак чотири, а й майбутні ремейки попередніх ігор серії.
Nice.
І тут плавно перетікаємо в іншу цікаву новину, адже розробники з інших ігрових студій переходять в розробку цього проєкту, адже для них це буде новий досвід, який вони знову ж таки можуть покласти у своє портфоліо. Раніше Віхновський був старшим художником за рівнем у Star Wars Outlaws, але тепер він створює художній відділ, який відповідає за середовище майбутньої рольової гри, що дозволяє йому внести значний вклад у візуальний стиль гри. Це не перший його досвід роботи сі ді пі ар. До роботи з Massive Entertainment він працював у студії понад вісім років. У опублікованому фінансовому звіті за дві тисячі двадцять четвертий рік C D Projekt Red розповіла про тривалий успіх Cyberpunk двадцять сімдесят сім та великий інтерес до анонсу Відьмака чотири.
За даними компанії, трейлер нової гри, показаний на The Game Awards, став найпопулярнішим серед усіх представлених новинок та привернув найбільше уваги в пресі. З кінця листопада двадцять четвертого року по кінець лютого двадцять п'ятого року студія найняла п'ятдесят сім нових співробітників, одинадцять з яких приєднались до вже значної команди Відьмака чотири, збільшивши загальну кількість розробників проєкту до чотириста одинадцяти осіб. Однак найбільше збільшення відбулось у відділі, який працює над Оріон, продовженням кіберпанку. Команда цього проєкту за чотири місяці зросла на двадцять осіб, збільшившись з шістдесяти чотирьох співробітників до вісімдесяти чотирьох. За словами Новаковського, значно сі ді пі ар прагнула стати провідним розробником рольових ігор, але з часом стало очевидно, що такий статус важко зберегти довго. Сьогодні наша амбіція вище. Ми хочемо стати глобальним творцем поп-культури та розваг, у центрі яких залишаються ігри, але навколо формується ціла екосистема з фільмами, серіалами, книгами та анімаціями, заявив він. Наводячи приклади такої стратегії, можна згадати нещодавнє аніме по кіберпанку, створене спільно з японською студією Trigger і випущене на Netflix. Цей проєкт показав, наскільки цінним може бути розширення франшизи для області відеоігор. Тим не менше, сі ді пі ар не має наміру гнатись за трендами. Бадовський зазначив, що студія не збирається переходити, наприклад, на розробку ігор у жанрі виживання, тільки тому, що вони зараз популярні. Ми зосереджені на тому, що подобається нам. Ми не будемо міняти курс через якісь там тренди чи молодіжні активи, підчеркнув він. Незважаючи на попит до розширення, залишаються основні проєкти студії – це «Відьмак чотири» і продовження «Кіберпанку». Обидва проєкти вже розробляються окремими великими студіями, про що я розповідав вище. Популярна настільна карточна гра «Вінт», яка всім полюбилась ще з попередньої частини, також появиться і в наступній грі, про що повідомив Леш Крупінський. Він заявив, що в нього є плани на Гвинт, ну чогось конкретного він не назвав. Тож, це все. Якщо появляться нові коментарі розробників, я вам все в порядку денного розповім. Дякую, хто додивився відео до кінця. Ще почуємось. Па-па!